Головний сержант Магури Валерій Маркус раптово написав рапорт, у якому попросив перевести його на нижчу посаду. Своє рішення він пояснює тим, що керівництво бригади не дозволяє вибудувати військову частину згідно з цінностями, які розділяють бійці. Про це йдеться на його фейсбук-сторінці. У дописі Маркус також додав і фото самого рапорту. Далі цитую. «Я категорично не згоден з рішеннями щодо застосування і розвитку 47-ї бригади. Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним. Своїх людей я залишити не можу, тому йду на найнижчу посаду за власним бажанням, щоб бути ближче до них на полі бою». Кінець цитати. Окрім пояснень у дописі, Маркус прямо в рапорті гостро висловився на рахунок заступника командира частини, назвавши його дегенератом. Далі цитую. «Також доповідаю, що, на мою думку, заступник командира майор Іван Шаламага – аморальний дегенерат, знаходження з яким в одному колективі принижує мою честь і гідність». Кінець цитати. Своєю чергою головний сержант роти ударних БПЛА з тієї ж бригади Рустам Мустафаєв прокоментував рапорт Маркуса і опублікував у Фейсбуці великий допис викриття з поясненнями. Мустафаєв звинуватив сержанта у перекладанні відповідальності та в некомпетентності у військовій справі. Саме через це Маркус, на думку Рустама, вирішив перейти на іншу посаду. Мустафаєв висунув звинувачення Маркусу із приводу того, що головний сержант Магури давно займається виключно своєю медійністю. Далі цитую. «Про який моральний дух можна говорити, коли Маркус один раз бере участь у штурмі, знімає на відео результат чужої роботи і потім публікує купу відосів, щоб пропіарити свою особистість на крові своїх побратимів. Нешановний Маркус, поки ти писав книгу, тролив політиків у соцмережах і піарився на чужій роботі, ці офіцери отримували справжній бойовий досвід». Кінець цитати. Він також додав, що найкращим рішенням для Валерія Маркуса буде публічно визнати свої помилки та піти з бригади. Ось такий конфлікт розгорнувся між військовими. Можна було б сказати, що не час для розборок і сварок, втім, всі ми люди і розбіжності думок і поглядів існують і в окопах. На фоні цих подій на офіційному каналі 47-ї бригади з'явився допис з важливим посилом від командира бригади Олександра Сака. Отже, бойові побратими, нині солдати, сержанти і офіцери бригади продовжують виконувати бойові завдання. 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Кожен робить свій внесок у перемогу. У ці непрості дні я закликаю всіх відкинути конфлікти, образи, протиріччя і примножити зусилля для спільної боротьби. Нехай проблеми згуртують нас перед запеклими боями. Кінець цитати. Власне, цим хочеться і завершити. Нехай ніщо нам не заважає виборювати перемогу і, звісно, слава нашим захисникам.